Пум-пум-пум. Угу. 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 Дуже все просто. Перший пункт. Аналізуй, де не клікають юзери на сайті. Це за допомогою теплових карт кліків. Другий момент. Треба дивитися десять, двадцять, тридцять різних відеосесій на сайті і шукати помилки. Третій пункт. На основі цього треба зробити задачі для дизайнера, програміста, що саме виправити. Ну і як це зробити? Та створіть аккаунт Plerdy. Слідуйте згідно інструкції. Все дуже просто.
Збільшуйте конверсії сайту разом із Plerdy. Аналізуйте юзабіліті, знаходьте помилки та вдосконалюйте сайт. Знижка п'ятдесят відсотків. Промокод в описі.
Угу, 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 угу. Ціна сайту Amazon, мабуть, мільйони доларів. Розетки теж. І вони постійно покращують кнопки, елементи, блоки та інше. Тоді висновок простий. Неважливо, яка ціна сайту. Аналізувати поведінку юзерів треба часто. Угу, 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 угу. Не підходить, тому що там немає теплових карт, немає відеосесій, тобто немає візуальної частини. Цих даних мало для аналізу поведінки юзерів, що Google Analytics. Я використовую для цього Plerdy.